Ситуацію на фронті, а саме довкола Часового Яру, тому що там надзвичайно напруженою залишається ситуація. Так, російські військові вийшли вже до околиць Часового Яру, і про це розповів аналітик порталу Deep State Роман Погорілий. За його словами, особливо важка ситуація для Збройних сил України склалася в Іванівському та Богданівці, де противник використовує багато піхоти і техніки. Також, за його словами, противник намагається підібратися до позицій українських захисників у східній частині міста, висаджуючи із бронетехніки піхоту, яка розпорошується у спробі знайти місце, аби закріпитися. Однак загалом масштабні просування підрозділів Збройних сил Російської Федерації безуспішні. Погорілий додав, що ситуація на цій ділянці фронту ускладнюється ще й тим, що росіяни активно використовують авіацію, завдаючи ударів важкими керованими авіабомбами. Окрім того, піхотні підрозділи росіян підтримують і штурмовики Су-25. Таким чином противник буквально стирає Часів Яр за авдіївським сценарієм.